Вітаю вас, це «Власний погляд». Ми говоримо про урядову програму щодо підтримки аграрно-промислового комплексу країни. Гостем нашої студії є Володимир Лапа, генеральний директор Українського клубу аграрного бізнесу. Вітаю вас, пане Володимире.
Мої вітання.
Отже, днями уряд презентував програму активізації економіки України на дві тисячі тринадцятий - дві тисячі чотирнадцятий роки. Як ви оцінюєте запропоновані урядом шляхи покращення і розвитку аграрного сектору країни?
Ну, по-перше, що хочеться сказати, що структурно документ виглядає досить непогано, передбачені окремі заходи державної підтримки або регулювання, передбачено їхнє фінансування по роках, передбачено джерела цього фінансування. Таким чином можна, по-перше, подивитися на пріоритети, по-друге, оцінити, з яких джерел вони будуть фінансуватися. І це те, чого не вистачало багатьом попереднім програмам, коли багато декларацій, багато намірів, але нема розуміння, як, за рахунок яких коштів і в які терміни воно буде реалізовуватися. По-друге, багато із напрямків, які передбачені в цій програмі, вони дійсно є об'єктивно необхідними, вони є важливими, починаючи від розвитку кооперації для того, щоб ті дрібні виробники, яких в Україні на багатьох ринках ще більшість, ну, скажімо, дев'яносто сім відсотків картоплі виробляється господарством населення або близько вісімдесят відсотків молока. Таким чином, щоб через кооперацію мати можливість продавати цю продукцію вже в більших обсягах, в ідеалі навіть переробляти цю продукцію, виходити на зовнішні ринки збуту, забезпечувати збут на внутрішньому ринку. Тобто, в принципі, очевидно, необхідний, зважаючи на роль домогосподарств, розвиток кооперації, аналогічно пошук експортних ринків збуту, аналогічно інвестиції в тваринницький комплекс і багато інших розділів. Ну, не можна сказати, що багато, до п'ятнадцяти десь пріоритетів, тому що коли пріоритетів більше, ніж п'ятнадцять-двадцять, це означає, що пріоритетів насправді не існує. І, в принципі, вони виписані достатньо коректно, за виключенням окремих позицій. Ну, наприклад, нам важко зрозуміти, для чого потрібно надавати державні гарантії на будівництво олієдобувних підприємств, коли вони і так будуються, і, і нестачі в переробних потужностях в Україні зараз немає і наперед не передбачається. Тобто, очевидно, що ну, там деякі позиції, вони є просто притягнутими там за, за одне місце. Але, ну, скажімо, є, крім плюсів, які передбачені в цій програмі, є достатньо очевидно мінуси.
А що саме?
По-перше, по-перше, більшість заходів, більше половини заходів, які передбачається фінансувати за рахунок цієї програми, передбачається фінансувати за рахунок так званих інших джерел. Тобто абсолютно незрозуміло, за логікою це повинні бути кошти інвесторів, і яким чином буде гармонізуватися інтереси інвесторів і ну, скажімо, чи дійсно вони будуть реалізовані чи ні в рамках цієї програми, це дуже велике питання, тому що це не та ситуація, коли держава за рахунок своїх регуляторних чинників, за рахунок своїх фінансових чинників може стимулювати розвиток галузі. Це створення або не створення інвестиційного клімату, воно лежить дещо в іншій площині. І, звичайно, що тут дуже великий ризик, тому що якщо ви не контролюєте фінансування, якщо ви не контролюєте стимули, ви не можете контролювати виконання програм. Більше того,
Чи буде враховано цей ризик, яким чином? Чи можливо врахувати?
ви знаєте, врахувати їх досить складно, тому що якщо грошей в бюджеті нема, то відповідно і стимули передбачити важко, а так просто поставили строку інші джерела фінансування, нібито все нормально, захід програми є, а чи буде воно профінансовано, держава не знає, не може знати, тому що це інші джерела фінансування. Деякі речі там є просто небезпечними і шкідливими для агропромислового комплексу, ну, наприклад, це ревізія підтримки садівництва і виноградарства, яка, яку, ну, пропонується закріпити на дві тисячі тринадцятий — дві тисячі чотирнадцятий роки. Воно виглядає в програмі як підтримка галузі, але насправді це означає, що ті кошти, які направлялися в галузь, вони направлялися за рахунок півтора відсоткового збору, за рахунок на, на розвиток садівництва і виноградарства. Раніше це були бюджетні кошти, зараз ці кошти навпаки вилучаються в бюджет, тобто обсяги бюджетної підтримки галузі зменшуються, а пропонується фінансувати цей розвиток знову ж таки за рахунок інших джерел, тобто за рахунок приватних інвестицій. Насправді мова йде про те, що галузь від цього рішення, вона вже в тринадцятому році, і це пропонується закріпити на чотирнадцятий рік, галузь втратить понад один мільярд гривень державної підтримки. Тобто програма виглядає як програма підтримки і стимулювання, а насправді окремі заходи там навпаки означають, що фіксується ревізія тих стимулюючих заходів, які застосовувались попередні роки.
Дивіться, уряд пропонує е, активізувати процес імпортзаміщення. Що це дасть для аграріїв?
Ну, справа в тому, що в агропромисловому комплексі проблема імпортозаміщення, вона, можливо, не така актуальна, як в інших галузях економіки, тому що протягом дві тисячі дванадцятого року Україна експортувала аграрну і харчову продукцію на вісімнадцять мільярдів доларів Сполучених Штатів, імпортувала на десять мільярдів доларів США, на вісім мільярдів доларів США. Ми маємо позитивне сальдо понад десять мільярдів доларів США по аграрній продукції. І, звичайно, що є певні види продукції, по яких ми можемо і повинні робити імпортозаміщення. Ну, наприклад, ну, мабуть, трошки соромно, коли Україна імпортує чотириста тисяч тонн м'яса, при тому, що ми маємо абсолютно всі можливості для того, щоб виробляти м'ясо в Україні.
Вирощувати і виробляти своє.
І певні резерви по імпортозаміщенню тут є, але очевидно, що резерви імпортозаміщення, вони в першу чергу знаходяться більше в промисловій, в ресурсній складовій. Ну, значною мірою ми залежні від імпорту засобів захисту рослин, від імпорту сільськогосподарської техніки, але я би сказав, що це імпортозаміщення, воно повинно бути дуже обережним, тому що якщо буде поставлена, поставлена мета замістити імпортну продукцію вітчизняною за будь-якої ситуації, будь-якими засобами, це означає, що наші сільгоспвиробники просто втратять сучасні технології, сучасні ресурси, ми відкинемо сільське господарство на десять-п'ятнадцять років назад. Тому будь-яке імпортозаміщення, це, знаєте, як молитися Богу теж треба з розумом, щоб не розбити голову. Тому,
Уряд планує покращити інвестиційний клімат, зокрема, створити Український банк розвитку для покращення інвестпривабливості України. Які перспективи?
ну, безумовно, якщо буде створений цей банк розвитку і якщо він буде насичувати національну економіку дешевими фінансовими ресурсами, це буде дуже великий плюс, тому що одна з основних вад нинішнього стану економіки – це недоступність і висока вартість фінансових ресурсів, в тому числі кредитних ресурсів. Коли ставки кредитування знаходяться в межах від двадцяти до двадцяти семи відсотків річних, звичайно, що говорити про залучення коштів для розвитку, коли терміни окупності тваринницьких проєктів, наприклад, шість-вісім років, ну це абсолютно нереально. За цей час ваша продукція стане золотою, поки ви дасте той кредит, який берете на, на розвиток тваринницьких проєктів. Очевидно, що створення такого банку воно мало би сприяти насиченню таких, ну, стратегічних проєктів певним дешевим фінансовим ресурсом. Інша справа, наскільки цей ресурс дійсно буде, інша справа, наскільки він буде прозоро розподілятися, чи матиме до нього доступ широке коло зацікавлених інвесторів. Ну, це вже питання скоріше реалізації цього проєкту. Хоча з точки зору агропромислового комплексу, мабуть, воно напряму не передбачено в аграрній складовій цієї програми, але воно звучить трошки в фіскальній складовій цієї програми. Це намагання зробити ще і ревізію податкових стимулів для агропромислового комплексу, що є вкрай несприятливим, вкрай небезпечним. Ми проаналізували пропозиції, які озвучувалися ще в минулому році щодо скасування або ревізії, або зміни податкових пільг для А П К. Якщо вони будуть реалізовані в тому форматі, в якому вони обговорювалися, то на три чверті зменшиться прибутковість аграрного комплексу. Тобто, в принципі, якщо буде реалізований, підвищений цей фіскальний тиск на А П К, то всі інші заходи бюджетної підтримки і державної підтримки, які передбачені в цій програмі, можна не робити, тому що належного ефекту там не буде. Краще залишити те, що є зараз, коли фермер хоч витримує три-чотири інспекції сільськогосподарських, екологічних, інших, але хоч податківець у нього над головою не сидить. Якщо там сяде ще над головою податківець, то про всі інші програми можна забути. Хотілося б сподіватися, що тут, ну, теж не будуть рубати згаряча і з плеча.
І серед новацій урядових пропозицій створення сировинних зон для розвитку виробництва безпечних і якісних продуктів дитячого харчування.
Ну, в принципі, певні дотації на виробництво продукції, продуктів дитячого харчування вони передбачені і законодавством, і передбачені бюджетами попередніх років. Я б сказав, що якщо загалом говорити про цю програму, то скоріше це така, це такий екстракт найбільш дієвих або найбільш доцільних з точки зору наших управлінців програм, які вже передбачені чинним законодавством, які застосовувались попередні роки. Тобто це, я би сказав, виглядає як визначення певних пріоритетів на короткостроковий період, тому що, ну, тут мало чогось того, що не використовувалося раніше, тут більш просто розставлені пріоритети, розставлені обсяги фінансування.
Оці визначені пріоритети, вони запрацюють яким часом? Скільки потрібно часу, щоб вони все-таки стали дієвими, щоб аграрій відчув підтримку держави?
Ви знаєте, повторюся, з точки зору сільгоспвиробника питання не в тому, щоб аграрій відчув підтримку держави, питання в тому, щоб аграрій не відчув, що йому закривають кисень для роботи. Треба залишити сприятливий податковий режим, треба максимально зменшити регуляторний тиск, тому що зараз маса новацій, починаючи від необхідності розробки планів землекористування, ніхто не розуміє, для чого вони, який ефект від них буде, але якщо ти не розробив, до тебе прийде сільгоспінспекція і почне штрафувати, перевіряти. Ну, у нас часто буває така практика, що на одного працюючого три контролери зверху сидить і спостерігає. А, і ви знаєте, коли це один контролер, то його ще якось можна прогодувати, а трьох вже важко. Тому хотілося б сподіватися, що в першу чергу в частині податкових стимулів і в частині регуляторної політики там певні заходи передбачені, вони недостатньо акцентовані там визначені. От, щоб все-таки максимально, наскільки можна спростити умови ведення бізнесу, щоб вони були спрощені або залишились простими. І, і тоді вже можна говорити про стимулюючу функцію тих чи інших заходів, тому що без цього, ну, толку ніякого не буде.
Загалом, які сьогодні питання залишаються невирішеними і з якими питаннями аграрії б звернулися до влади, щоб їх потрібно було вирішити і реалізувати на практиці?
Ну, є питання по нормативній грошовій оцінці земель, яка була збільшена таким досить штучним коефіцієнтом майже півтора роки тому і поки що залишається на достатньо високому рівні, що спричиняє збільшення орендних витрат сільськогосподарських виробників. Є питання по тих самих необхідності розробки планів землекористування, є питання щодо дорожнечі фінансового ресурсу, є питання, скажімо, більше такого, ну, я б сказав, можна навіть вжити термін людського ставлення до сільгоспвиробників, тому що, наприклад, в минулому році в півдні на багатьох підприємствах просто елементарно все зерно висохло. Тобто ви вкладали кошти, ви не отримували цей врожай повністю, да, висохло зерно. І навіть в таких випадках, коли були, ну, майже катастрофічні втрати, на жаль, держава не підставила плече підтримки. Тобто, ну, мені здається, що тут є все-таки можливості і в держави, і вони не, не, не далеко не завжди пов'язані з необхідністю бюджетного фінансування. Тут просто треба зрозуміти інтереси аграріїв і спробувати дотримуватися цих інтересів.
І якщо повертаючись до урядової програми, уряд пропонує створити чотири тисячі робочих місць, закупити чотири тисячі одиниць спеціальної техніки. От, чи вдасться це реалізувати?
Я не знаю, для чого там чотири тисячі одиниць техніки буде купуватися, для чого уряду їх купувати, тому що купувати, зрештою, повинні аграрії для своїх потреб і визначати із своїх потреб визначати пріоритети щодо купівлі техніки. Ми буквально декілька днів тому були в Європі на одній з виставок сільськогосподарської техніки. Знаєте, в світі, і в Європі, і в Україні зараз вибір техніки, ну, настільки великий, що очі розбігаються. Питання в іншому, питання в тому, щоб був фінансовий ресурс для закупівлі техніки і щоб були створені регуляторні умови для нормальної роботи, щоб цей фінансовий ресурс залишався в кишені сільгоспвиробника. Далі люди вже знають, що купувати і в яких обсягах і для чого.
Також буде потрачено, закладаються кошти для будівництва і реконструкції тваринницьких комплексів, і загалом уряд збі-, планує збільшити виробництво молока на три з половиною відсотка. От за рахунок чого?
По молоку дійсно збільшується дещо виробництво в крупнотоварному секторі, хоча в нас домінуючою все-таки категорією виробників залишається господарство населення, але поступово інвестиції в цю галузь ідуть. Не можна сказати, що вона, ну, така аж надто прибуткова, ну, скажімо, рентабельність виробництва молока вона все-таки понижча, ніж рентабельність виробництва більшості видів рослинницької продукції. Але я думаю, що на рівні сільгосппідприємств є розуміння, що молочне виробництво воно є достатньо перспективним. Той, хто виходить в цей вид бізнесу і розвиває його зараз, він отримує стратегічні переваги через п'ять-сім років, коли, ну, очевидно, що частка господарств населення, навіть виходячи з демографічних чинників, вона буде знижуватися, відповідно, буде більше затребувано молоко, як виробляється товарними господарствами, тим більше, що Україна має багато перспектив і щодо підвищення якості молока, тому що середня якість все-таки в Україні ще порівняно низькою є. І за рахунок цього виходу на інші ринки збуту, не тільки на ринок Російської Федерації, який є досить примхливим в плані регулювання, а й вихід, скажімо, на європейський і на інші ринки збуту. Тому можливості, потенціал розвитку галузі є. Але основна проблема молочного скотарства – це якраз високі капітальні інвестиції. Ви повинні інвестувати, ну, в гривневому еквіваленті, скажімо, це там в межах від восьми до десяти тисяч доларів на одну, на одне скотомісце при спорудженні нового тваринницького комплексу. І з урахуванням вартості фінансового ресурсу зараз в Україні, звичайно, що позичати гроші під це немає можливості, тому, по суті, там, де є прибуток від виробництва молока, він поступово реінвестується, поступово нарощується поголів'я, тому, власне, і такі порівняно, ну, скажімо, обережні консервативні прогнози щодо зростання виробництва, тому що, мабуть, багато хто і хотів би скоріше розвиватися, але при такій вартості фінансового ресурсу просто нереально.
Уряд також планує збільшити виробництво худоби і птиці на п'ять відсотків. На вашу думку, які перспективи розбудови інфраструктури збуту все-таки аграрної продукції?
Ви знаєте, там є серед одного, одна із норм, яка передбачена цією програмою, це прийняття закону про внутрішню торгівлю. Чесно кажучи, дивилися на цей закон, і раніше дивилися, і одна з останніх редакцій дивилися. От я не можу зрозуміти, а чим там, в чому там інтереси вітчизняного виробника, да? Тому що там багато про інтереси держави, яким чином регулювати ціни, там багато інтересів про торгівельних мереж. Зараз ситуація яка? До шістдесяти днів доходять затримки з розрахунками по окремих видах продукції, в деяких випадках навіть більше. Це означає, що сільгоспвиробник виробив, продав переробному підприємству, воно не може розрахуватися, тому що воно виробило, продало в торгівельну мережу, а торгівельна мережа затримує тридцять-шістдесят днів розрахунки. І в результаті страждають виробник, страждає переробник, ну а той, хто отримує гроші, він, ну, ніби трошки простіше цими грошами розпоряджатись. На жаль, от поки що ця проблема, вона в Україні так не врегульована, незважаючи на численні Намагання, в тому числі законодавчі, і ми не бачимо, як вона може бути врегульована, поки що не бачимо механізмів в тому законі про внутрішню торгівлю, який тут згадується в цій програмі. А до чого це призводить? Це призводить до того, що ну, розривається ефективна робота всього продуктового ланцюжка. Да, він повинен працювати ефективно. Якщо ти продав, отримав гроші, працюєш далі. Це не твоє питання вибивати ці кошти у того, кому ти продав. І в результаті багато і підприємств, і сільгосппідприємств, і переробних підприємств, вони намагаються охопити якомога більше ланцюжків. Якщо хтось займається тваринництвом, він починає виробляти зерно, починає здійснювати переробку, тому що чим більше цих транзакцій, тим більше ризиків для бізнесу. На жаль, в нас таким чином формується ринок і такі умови створені на ринку, що ефективно це працює тільки тоді, коли ти контролюєш повністю все це. Але це не, не до снаги там, дрібному фермеру, це не до снаги більшості середніх підприємств, це можуть собі дозволити тільки великі компанії.
Дякую. На жаль, часу більше не залишається. Дякую вам за розмову. Глядачам залишаю, що гостем нашої студії був Володимир Лапа, генеральний директор Українського клубу аграрного бізнесу. Ми говорили про урядову програму щодо підтримки А П К. Залишайтесь на парламентському каналі, адже ми робимо політику зрозумілою.